Народні депутати, дорогі мої виборці! Богдан Дубневич, група "УДАР". Ще недавно я виступав з цієї трибуни з ситуацією щодо забезпечення наших героїв, котрі перебувають в зоні АТО, з автомобільною технікою, котрої водночас гостро бракує на фронті і котра далі чомусь лежить на складах численних державних структур на зберіганні. Так от, справа зрушилась. Вже цього тижня фахівці Національної гвардії обіцяють забрати до себе усі придатні понад п'ятдесят одиниць автомобільної техніки зі складів Львівської області. Дякую всім народним депутатам, які підтримали наш запит. Проте шкодую, що на заклик забрати вказану техніку не відреагувало Міністерство оборони. Активнішою виявилася Національна гвардія. Проте проблем з технікою куди більше у Збройних сил. Прошу посадовців міністерства не ловити гав, бо знаю, що чимало львівських частин і з'єднань криком волають про допомогу автомобільною технікою. Проте навіть і цей досвід вважаю дуже вдалим. Прошу таки, прошу таки провести повну інвентаризацію, і скільки і де такої техніки ще зберігається на складах, організувати її ремонт і все необхідне для передачі у наше військо. Зі свого боку анонсую власні зустрічі з керівниками установ, на балансі в котрих зберігається така техніка, з метою пришвидшеної її передачі в зону АТО. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую. Народний депутат Артур Герасимов. Немає. Є.